Спортивний майданчик власними силами. Люди, які живуть біля парку імені Тараса Шевченка та озера, власноруч обладнали територію тренажерами і спортивним приладдям. Також наводять там лад, садять дерева та прибирають сміття. Все на ентузіазмі, кажуть, роблять це не лише для себе, а запрошують корисно відпочити усіх коломиян.
Роман приходить займатися на тренажерах, як тільки є нагода. Каже, можна покращити фізичний стан на свіжому повітрі, відпочити, поспілкуватися з однодумцями. Він один із тих, хто власноруч майструє та дообладнує спортивний майданчик.
Ми самі, в принципі, цей майданчик, яка з міру по нитки, та й цього, та й кожен тягне все, що може з дому і не з дому. В принципі, та й складаємо, аби молодь бігала, ходила, займалася трохи, не ходили десь корчами, там, як кажуть, випивали, а ходили сюди на майданчик. Ламають, крадуть, ми це далі стягуємо і відновлюємо.
Пан Анатолій у чудовій фізичній формі. Він постійно займається спортом, радіє, що поблизу озера небайдужі обладнали такий майданчик.
Это нормальная зона відпочинку у нас здесь. Только надо облагораживать больше, следить за ней, приводить в порядок и все. Никакой здесь жилой зоны не должно быть близко. Здесь люди уже, вон, волонтеры, будем говорить, наши, люди просто <laughs> не за зарплату, ради того, чтобы людям сделать хорошее, вот сделали такой фитнес-центр, где не надо платить деньги, не надо ничего там, сейчас народ с деньгами напряженка.
Віддихає.
Вот, приходите, занимайтесь, и все здесь могут заниматься, от мала до велика. Поэтому это место надо облагораживать только, и все. Никаких строительств здесь близко не должно быть.
Богдан – один із ініціаторів створення такого спортивного майданчика. Разом з однодумцями робить все, щоб тут було комфортно, затишно і чисто. Каже, це чи не єдина відпочинкова зона в Коломиї, і ми повинні її зберегти. Переймається, щоб тут не виріс черговий будинок чи забігайлівка.
Отут територія від з тої сторони вже та якби теж там гарна була зелена зона. Ну так, вже дали під базар, там взагалі сміття робиться. Там після того базару, там, я не знаю, що не перебирають ніхто та від Вербіжа аж сюди до цього базару. Ну там все. Ну і потихоньку вже лізуть в цю сторону. Бо з тої сторони хотіли дати план, там 9 сотих, ви маєте знати, чи ні. Ну потихоньку так якось відбили, але все одно вони в майбутньому ще мають ідеї ще, ну, щоб захватити. І тут хотіли будувати басейн, нібито. Бо вже зробили документацію, все поробили, і технічний паспорт зробили, і цю таку землю то фотографували, це все робили. Якісь. Ну, я думаю, що вони вчепилися, то може і не відчепитися від цього, тому що хочеться. А ця одна частина зони лишилася у Коломиї міста, де можуть люди приїхати і віддихнути. Ну, просто з дітьми погуляти, навіть з ближніх сіл приїжджають сюди. Ну, планую поставити ще якийсь тренажер один для дівчат, щоб могли фігуру собі гарно.
Викручувати. Ну, та і мішок боксерський ставимо ще один. Ну, і можна це помалювати гарно, щоб то було якийсь вид мати гарний.
А ще активісти мріють, що навколо озера буде облагороджена бігова доріжка. Сподіваються, що допомагатимуть наводити лад у відпочинковій зоні не лише мешканці мікрорайону, а й інші містяни та влада. Перші кроки вже є.
Ще хотілося подякувати заступнику міського голови Федоруку за те, що провів тут світло. І всі люди, які займаються, дуже вдячні. Бо зараз вони навіть до 10, 11, 12 години тут ще грають в футбол, кажуть, деколи, що можуть грати цілу ніч, бо тут таке досить освітлення. Ну, обіцяв ще посадити дерева. Так що ми надіємося, що він ще щось нам тут поможе і зробить, і буде допомагати. Ми разом з громадою тут, з людьми будемо йому допомагати так само.
Не всі активісти хочуть говорити на камеру. Серед них пан Ігор, який вже не перший рік докладає максимум зусиль, щоб ця відпочинкова зона була не лише збережена, а й розвинута. Також люди просять, щоб містяни не звозили сміття в контейнери, розміщені навколо озера. Відпочивальників влітку багато, і вони не матимуть куди викидати залишки свого відпочинку на природі.